Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми знайшли для нашого замовника. Це у нас Nissan Qashkai джей десять, дві тисячі одинадцятий рік, в дуже класному кольорі, на максимально можливій комплектації, на ось таких крутезних вісімнадцяти дисках. Пробіг двісті двадцять чотири тисячі, двигун один і п'ять К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. По кузову автомобіль абсолютно без дефектів, без жодного фарбованого елементу, повністю в рідній фарбі. Виглядає дуже-дуже класно. Дуже збережений стан як ззовні, так і всередині. Такі фари, така гума. До речі, автомобіль на вісімнадцяти дисках, як я вже сказав, на гарній гумі літній. До речі, якась французька Best Road чи Best Drive Summer. Я такої ще не зустрічав, Made in France. Спереді автомобіль виглядає ось так. Хром у нас збережений. Капот, в принципі, навіть такі дрібні десь точечки є. Як для свого пробігу, то я б сказав, що капот в ідеальному стані. Бампер також. Ця фарка така. Автомобіль у нас пригнаний з Норвегії, без пробігу по Україні. Колір у нас Dark Shade, такий сливовий. Дуже-дуже класний. Хто давно вже слідкує за моїм каналом і сторінками в інстаграмі, пам'ятає, що точно такий самий Qashqai був колись у нашій сім'ї. Один в один, колір точно такий самий, рік точно такий самий, на точно таких самих дисках. Єдине, що не, не в самій топовій комплектації, але з двохлітровим дизельним двигуном на повному приводі. Так, у нас, в принципі, все супер. Тут можете подивитися. З цього боку диски навіть особо без бордюрки. Тут скло в нас шестерочка, але оригінал. Замінене, все інше в нас іде рідне. Тут у нас панорамка, безключовий доступ. Автомобіль має два ключика в комплекті. До речі, ось такі оригінальні шильдики Nissan. І їздив автомобіль у нас по Алесунду. Видно. Алесунд, Норвегія. Дуже класний колір, не знаю, просто кайфую від нього. Так, за цим кольором треба дуже добре доглядати, щоб він виглядав супер, але якщо його підготувати, зробити, то виглядає він нереально класно. Ззаді у нас, значить, є камера заднього виду, також це є фаркопчик. Пробіжусь по цьому боку більш детально. Немає. Ну як, ну такі дрібні десь коцки є, коцки, царапки, але щось такого критичного абсолютно немає. По днищу також автомобіль оглядали на ямі. Е- дуже гарний стан, як для Норвегії, без ржавчини.
Без корозії. По ходовочці автомобіль у нас в бездоганному стані, по техніці також нічого абсолютно, по електроніці все працює. Давайте покажу вам ближче салончик. Йдемо далі до комплектації. Значить, як я вже сказав, максимально можливо BOSE, підігріви, шкіра, двісті двадцять чотири тисячі. Подивіться, в якому стані сидіння. Дуже збережені. Кермо у нас також рідне, на секундочку, також, подивіться, не підфарбоване нічого, це її рідний стан керма. Порожки. Карти у нас ідуть комбіновані пластик плюс шкіра з такою білою стрічечкою. Чотири склопідйомники. BOSE поближче. Педальки. Ось такі ось гумові килимочки. Приїжджають тільки з Норвегії. Не знаю чому, але тільки-тільки з Норвегії. Далі стрибаємо в салончик. Ще раз покажу вам стан керма. Автомобіль має мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль. Все у нас працює, безключовий доступ. Ключик у мене в карманчику. Дивимося, як автомобіль запускається. Помилок ніяких у нас на приборній панелі нема. Працює просто ідеально. Музика грає дуже добре, так як я вже сказав, у нас басишка. Навігація є, але карту країни немає. Камера заднього виду не працює. Підігрівчики працюють. Підлокотничок з такою також в дуже гарному стані, з такою стрічечкою білою. Трішки тише. Тут ми маємо електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Все у нас працює. Тут ми маємо датчик світла. Чекай, поки включений буде. Датчик світла, протитуманні фари, задні додаткові, датчик світла, сенсор дощу, безключовий, я вже сказав, мультикермо, круїз-контроль. п'ять і один середній розхід у нас за дві тисячі кілометрів. Ну, один і п'ять, К дев'ять К, я вже сто разів казав і буду казати, це просто, я не знаю, як вони до цього дійшли, що ну, у них такий розхід. Значить, коробочка у нас шестиступка. Щеплення бере дуже добре, питань ніяких немає. Кліма у нас працює, холодить дуже-дуже добре. Лекторчики всі відкрити, щоб задавав. Панорамка на все, на всю кришу. Все у нас працює, виїжджає, заїжджає. Сидіння реально в дуже класному стані сидіння. Як я так трішки скептично відношусь до їхньої шкіри, але саме в цьому автомобілі стан сидінь мені прям подобається максимально. Відразу покажу документи. Так, так як цей автомобіль у нас їде до нашого замовника, то на нього вже оформлений договір купівлі-продажу.
Зроблена страховочка. Автомобіль обслужений. Зараз робиться фото-відеосесія і будемо передавати нашому замовнику. Відразу є у нас радіокод. Є в нас, будь ласка, значить, перша реєстрація у нас двадцять восьме нуль четверте дві тисячі одинадцятий рік, і в автомобіля був один єдиний власник з салону. І сервісочка пішла. Всі відміточки, починаючи з двадцяти тисяч в дванадцятому році, і поїхали, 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 закінчуючи двадцять, в кінці двадцять першого року сто сімдесят шість тисяч пробіг. Додатково можна по бажанню перевірити через офіційного дилера. Але по блокам, по всьому все співпадає. Пробіг тут сто відсотків рідний, оригінальний. Так, ідемо далі. Двигунчик зараз запущений. Це вихлопна у нас в ідеалі. Ні в димку, ні парку, нічого немає. Далі. Тут у нас такі карти. Задній ряд. Як новий. Дуже збережений також. Навіть проємчики у нас ціленькі, гарні. Також є такі гумові килимочки. Тут у нас підстаканнички. Ну, в цій комплектації він дуже гарно виглядає. На шкіряному салоні, Bose, підігріви. Дуже класно, безключовий. Рамка. Так, тут показав, розказав. Далі по багажничку. Багажничок у нас в гарному стані. Багажничок у нас в гарному стані. Як я вже сказав, фаркопчик. Тут у нас, до речі, автомобіль приїхав з таким гумовим килимочком навіть в багажничку. Є світловідбиваючий жилет. Шторка у нас є. А, далі, це ще не все. До речі, далі, так як це у нас Bose, але все одно у нас повна комплектація з усім, що має бути. У нас є повноцінна докатка, є домкрат, є крюк, є балонний ключ, є аварійний знак, все оригінал. Ну і сабвуфер, Bose. Ось в такому у нас стані пластик, не зашкрябаний, не подертий. Тут їхні проблемні місця є. Це Qashqai, від цього нікуди не дінешся, трішки їх обробили і зробили, щоб далі воно не йшло в нас. Тут усе так виглядає. Підсвіточка працює. Закрили. Так, щоб показати ще під капоточку. Покажу з цього боку. Дверочки у нас відкриваються. Карти також у нас, ну, просто виглядають дуже класно.
Чикс. Чикс. Так, ну що, показую під капоточку і будемо завершувати наше відео. Чикс. Під капотом все сухо, двигунчик просто шепче. Фарки у нас рідні, також одинадцятий рік. Нічого ніде у нас не кручено. Капот зсередини без дефектів, без ржавчини. Акумулятор зелененьким світиться, ну і візуально він досить непоганий. Свіженький, я б сказав. Витіків ніде ніяких не видно. Та і все. Кліма працює, як я вже сказав. По електроніці також кожна кнопочка у нас працює. Екологія на місці. По ходовій без зауважень, по коробочці без зауважень. Тому ось такий автомобільчик у нас сьогодні був на такому коротенькому огляді. Нагадую, це у нас Nissan Qashkai, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять турбодизель, К дев'ять К, сімдесят один кіловат, на самій жирній комплектації, BOSE з шкіряним салоном, з двома ключиками. Абсолютно комплектний по кузову з докаточками з усім, на вісімнадцяти крутезних дисках оригінальних, з гарною гумою, без підкрасів, в дуже кра-, класному потужному кольорі Dark Shadow. Виглядає нереально круто. І найголовніше — це ціна. Клієнту автомобіль стає під ключ одинадцять тисяч рівно доларів. одинадцять тисяч доларів рівно. Дуже гарна ціна, відповідно до її стану. Хто там буде писати, що знайдете дешевше, будь ласка, шукайте. <laughs> Але я думаю, це буде дуже-дуже тяжко. В нинішній час такі реалії. Тому, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і для вас. Всім гарного дня, до побачення.